Дмитро у Зе Ес У з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого. Пішов як медик евакуації, бо покликали односельчани. Разом із ним яскраво-жовта машина швидкої.
У мене там все було необхідне, щоб пацієнта можна підключити і до І В Л, тобто, там, що він і дихав, тому подобне. І серцебієння, що я подивився, кардіограму знімали, і все. Це желток, позивний був желток. Чому желток? Тому що жовтий. От. І як ми на ньому тільки приїхали на фронт непосередньо, нас всі виганяли. Тому що він жовтий, він світиться. Ну, от, ми його там перекрашували.
Від легендарної швидкої окупанти нічого не лишили, але вона допомогла вивезти більше півтисячі людей.
Якщо буде точно там п'ятсот дев'ять, от, і живих осталося п'ятсот сім. Ми забираємо е, військовослужбовців з різними пораненнями, просто там нереально серйозними. Ну і в той же момент ми їдемо і з ними пісні співаємо, щоб було не так скучно.
За свою службу Дмитро отримав безліч нагород, але більше пишається зачіскою з лінії зіткнення, яку зробила барберка Оля.
Я тут просто в барбер ходив в Дніпр на за серйозні деньги. Мене так не могли постригти, отак от наплести, зробити. От. Як людина, просто в себе сидячи там в селі, ну, в селі, при мінімальних условиях, при взривах, де немає світу і тому подобне, делаю такі от вещи.
У Дніпрі чоловік частенько буває на лікуванні. Отримав вже п'ять поранень. Одна й та сама нога постраждала декілька разів. Дмитро каже, не щастить із нею.
В больниці я побачив вот эту вот, е, дирку, сняв штани, а там у мене ранення насквозне. Воно особо не боліло, я відказався від госпіталізації, і е, Олександр, е, який зараз начмед у нас, мене в машині шив, прямо там, в полі. От, це було достатньо весело, але потім плохо.
Останнє поранення пам'ятає погано. Отримав його, коли намагався витягнути пораненого побратима. У Дніпрі зараз проходить реабілітацію.
Пацієнт поступив з основною скаргою біль у гомілковостопному суглобі і обмеження руху. Що спочатку він міг ходити, наступаючи тільки на п'ятку, зараз він вже використовує всю стопу і вже більш біомеханічно правильний рух. Ще є кульгання, ще є невеличка слабкість, але обмеження рухів ми вже змогли подолати, тобто амплітуда рухів збільшилась. Ну і сила м'язів стопи теж збільшилась.
Дмитро сам у захваті від результатів. Не очікував такого прогресу за два тижні, тож далі буде продовжувати заняття. Анастасія Якубовська, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.